You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
І сьогодні буде відео одного дня, тож запрошую разом зі мною його провести. Зазвичай зранку Денис завозить Левчика до садочку, але цього саме дня у нього це вже не виходило зробити, тож, погрузивши його в автівку, я відвезла. Повернулась додому, був швидкий сніданок, котрий, до речі, приготувала для нас Діанка. І, запросивши Діану з собою, ми поїхали на будинок зібрати врожай. Цього дня погода була більшість з дощем, сильним дощем, і було заплановано багато справ. Ну, чомусь так завжди, коли погана погода, так і багато дуже потрібно робити. Так, запитували, чи підживлює Денис помідори, то так, підживлює двома препаратами. Я зараз тут на віконечко виведу, якими саме, бо вони є там різні, різних виробників. Майстер, він казав, і ще щось, ще якийсь один там з додатковим вмістом калію. Я на екран повивожу. Ну, ось приїхала врожай зібрати. Помідори, звісно, в шоці від того, скільки дощів зараз іде. І ось там, котрий полив стоїть, то я вимкнула його, бо буде ще, ще до кінця, коротше, тиждень будуть ще дощі йти. І щось он огірки жовтнуть, не знаю чому. В общем, пішла я швиденько, бо Діанка там з Сонією забавляється, якраз поки дощу немає, і Соня погуляє, бо сьогодні цілий день дощ має бути. І кукурузку заодно теж подивлюся. На зворотньому шляху якраз по дорозі потрібно було заїхати в Сінсей і заїхати у Metro. Правда, в Metro я так швидко ще ніколи не скуплялася. <laughs> За двадцять хвилин це вже разом з оплатою на касі. А все тому, що я була записана до лікаря і запізнюватись, звичайно, не можна було, а часу вже було обмаль. Мені дуже і дуже пощастило, що Соня вже так втомилася, що вона просто спала в автівці з Діанкою, тим часом, поки я сходила до лікаря. А це кадри, коли ми стояли з Сонею, чекали Діанку, поки вона сходить в Аврору.
Приїхали додому, ще не розгрузила автівку від тих покупок, що зробила в магазині. І була, до речі, мега голодна, але розуміла, що якщо я зараз не зроблю Соні масаж з гімнастикою, то цього за сьогодні може і не трапитись. Тож я почала. Тут також присутні трішки кадрів з того, як ми з Сонією бавились. Ну, з цією солодкою булкою просто неможливо цього не робити. Іноді ділюся подібними кадрами в Інстаграм, і мені вже пишуть, що я мотивую на народження ще діток. Але гадаю, що всі ми розуміємо, що це на відосиках це так все просто і легко, а насправді то велика праця. І якщо раніше я робила масажі діткам саме зранку, після всіх ранкових процедур, то зараз це відбувається тоді, коли у мене є час, є можливість і взагалі добре, що воно є. Все це займає в мене хвилин до двадцяти. Якісь елементи масажу присутні, ті, котрі я навчилась ще з народження Ілюші, деякі з народження Левчика, бо тоді я запрошувала додому маму кум, кумів, і вона масажист дитячий, вона мені показувала деякі елементи. І деякі елементи я вже взяла з цього масажу, коли ми зараз проходили курс масажу із Сонею.
Тривога. А ми тут з тобою масаж робимо. Що коли тривога? Що треба робити? Бігти в укриття? В укриття бігти. А ми з тобою що? Масаж робимо голі тут, да? Ага.
І я все ще переживаю стосовно цієї кривошиї. Після масажу стало значно краще, але повністю не пішло. І на цей же день, на вечір, ми з Сонією були записані і до ортопеда. Наперед скажу, що ортопед також не бачить проблем з його сторони, але потрібно позицією таке лікування якби робити, тому що ставлять позиційну кривошию. Рекомендовано робити симетричні відволікання, тобто іграшки показувати, щоб вона і туди, і сюди вертіла за ними головою. Також позиційні носіння і на одній, і на іншій стороні, щоб все розвивалося симетрично. Якоїсь суперпроблеми ніхто не бачить, а я на цьому загострюю свою увагу і, повірте, мені дуже і дуже боляче від цього, я постійно про це думаю. Я вже просто, здається, що в мене просто їде дах. Ось, наприклад, тут все добре, але чим довше вона лежить, тим вона починає втомлюватись, м'язи втомлюються, і вона починає набік так хилити голову, і для мене це так боляче.
До речі, ортопед мені також сподобався, а він наголошує саме на фізіологічному розвитку дитини і що все буде добре.
Сьогодні дві закупки було. Одна в Metro, а одна в Novus ще докупила. Ем, швиденько покажу. Все намокше, чек намокший, бо дощ жахливий. два дев'ятсот п'ять. Оце все на дві тисячі дев'ятсот п'ять гривень. Просто що затягнуло? Е, оливкова олія, риба, ну і м'ясо, звичайно. Швиденько. Це по тридцять вісім, здається, було по знижці. чотириста п'ятдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. Мені це, ця олія подобається. І вона взагалі така літрова бутилка коштує сімсот-вісімсот гривень. Тому взяла по знижці. А, такий сир по триста, триста сімдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, за кілограм було. А там в Metro ж завжди такими великими брусочками. По сто дев'ять гривень отакі Варта Long Life, вони начебто кращі, ніж в А Т Б, оті батарейки дешевші. Е, слива. До речі, останній раз брала на базарі сливу. Не пам'ятаю ціну, ця була по дев'яносто дев'ять. Е, написано було Україна, дев'яносто дев'ять. Не куштувала, мені здається, що вона буде смачною. А на базарі останній раз, на, коли купувала, то мені жінка ця в пакет, я пакет у неї теж купувала, і вона мені все сама складала, і вона мені сливу не поклала. Коли я приїхала додому, я виявила, що сливи не було. Ну, я, я впевнена, що вона це не спеціально зробила, а просто, ну, так, затуркана була трошки, але, але просто, просто розраховувала на одне, отримала інше. Неприємненько було. Кавуни у Metro були по дев'ятнадцять гривень за кілограм. Лимони, це Діані на коктейлі, ну, на лимонади, лайм і апельсин. Банан брала, щоб нам перекусити, але так по часу навіть не, не змогли знайти той час, щоб перекусити ті банани. Дві філешки взяла, одну крильця і дві стегна. Зараз, скоріш за все, поставлю в мультиварку готуватись рис зі стегнами і з цибулькою і морквою. І риба. Як завжди, я, в принципі, за рибою заїжджала по триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Я взяла два шматочки, бо один, щоб засолити, і один, щоб на грилі приготувати сьогодні-завтра. Ну, скоріш за все, завтра. І оце все. І зараз ще одну закупку з Novus покажу.
А це ще чек.
З Novus на сімсот сімдесят три гривні. А, що? Зайшла, бо Соня спала, а їсти сильно і Діана хотіла, і думала купити, щоб перекусити в машині. Але, ну так, щось Діанка там щось похапала трошки.
Якийсь хліб на заквасці. Ну, я просто захотіла саме цей. Гречаний багет. По цінам я не знаю. В Novus рідко купую. Он яка маково-горіхова булка якась така. Якась має бути смачненька. Потім ось такі мені сподобалися, вони були по знижці. Я їх в Фозіка колись брала. По знижці були, ну, ось три штучки для Левчика, там собі у коляску, у сумку покладу на перекус, щоб на всяк випадок було. Зі мною горішки були, до речі, їздили весь цей час. Ось коли була у Феофанії, не було часу, а їсти так сильно хотілося, аж вже аж голова паморочилась. То я горішки ті з'їла, дуже класно, коли все ж про запас щось таке є. Крекер Діана просила. Ось побачила такі рисові міні-хлібці. Мені захотілося їх спробувати. І такі ось, це теж, ну, правда, хлібці не поносиш довго, бо вони відсі-, відсиріють і потім не смачні. Тому краще таке, звісно, відразу, як купуєш і їсти. Знала, що вдома нічого немає, тому в Novus взяла плова. А, і ось такі це для Діанки нагетси. От вона їх і перекусила в машині. А, потім кефір. Я думала, що я кефір разом з хлібцями перекушу в машині. Але не так сталося, як гадалося. Авокадо одне велике, воно ще зелене, полежить, п'ятдесят дев'ять гривень було в Novus. Не знаю, чи вигідніше, треба буде спробувати у А Т Б по двісті гривень за кілограм, отакі можна взяти. То потрібно буде спробувати один, зважити, наскільки він заважить. Мені здається, може в А Т Б і дешевше, ото що на вагу. І побачила, була лохина, я її скуштувала, досить смачна, гарненька лохина. Слухайте, взагалі це найнижча ціна, яку я бачила в Novus, сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. сто шістдесят дев'ять за кілограм. Дуже круто. Так, оце все сімсот сімдесят три гривні. А це городинку, котру сьогодні е, зібрала. Е, Діанка один качанчик, мені здається, кукурузки було з'їла. Вона така, що її можна і сирою їсти, вона дуже смачна. Ну, їй ще треба набратися. Це таку зірвала, але їй краще б її було і не рвати. Ну, бо вона має бути хоча б отакою ось, а то ще й більшою. Помідорчиків так собі, ну а огірочків тут половинку цієї корзиночки набрала. Денис ніяк не може почати засолювати, бо така велика родина, так швидко їмо їх, що навіть немає поки можливості засолити. Все, будемо їсти з Діанкою. І, і вже через годину треба Левчика забирати.
Бо сьогодні Денис не може, і потрібно і дощ іде, і потрібно мені це все зробити, і Соню ще повезу на сьому годину до, до ортопеда. І їсти ще ж вечеря не приготована. Зараз швиденько, або це від дощів, бачите, он які помідори. Треба їсти. Ну, вони тут тріснули не від дощів, скоріш за все, але отак такий помідорчик, бо зараз в шоці взагалі рослинки, скоріш за все. Е, так, за що я? Приготую або в мультиварці закину, або, або на грилі взагалі рибу зробити, але це таке, що відразу треба їсти. Ну, коротше, треба щось, щось придумати на вечерю ще. І ще прання поставити одне. Перемогли. Ні, це не стегна, це гомілки з картоплею. Але встигла. Слухайте, це якийсь треш взагалі. З'їздила, забрала Левчика з садочка, все нормально. Приїхали, і мені прям відразу треба було вже їхати із Сонею. Е, я... Соня кричить, я лягла її трошки погодувати, думаю, перед виїздом, краще на п'ять хвилин запізнюсь, але їй буде норм. А Лев, а Леву перед тим запустила мультик, ну такий довгий, тобто повнометражний. І пішла годувати. Діана випадково, я її попросила розгорнути весь екран, Діана випадково його вимкнула, і Лев подумав, що я пішла не попрощавшись. І це така істерика почалася, прям іменно істерика. Я лежу, годую Соню, розумію, що я все одно нічого не зможу вдіяти. Мені е, залишається лише просто дочекатись, поки Соня поїсть, і потім його йти заспокоювати. Кричав, це просто треш. Притому він вийшов у загальний коридор, ну не той, що у нас на дві квартири, і там просто сидів, ну це фактично в під'їзді. Просто жах. Я його заспокоїла ледь-ледь, бо він збирався зі мною їхати. Він каже, я з тобою поїду і все. А я кажу, автокрісла немає. А дійсно автокрісла його немає, бо Денис завіз ще позавчора на автомийку, щоб його там вимили, і воно там стоїть, чекає. Кажу, я не можу тебе з собою взяти, і з собою не можу. І він кричить. І Соня зараз, розумію, почне плакати. До лікаря запізнююсь. Це треш. Зараз їду до лікаря, буду дзвонити в Добробут, що хвилин на десять запізнююсь. Вдома встигла одне прання, вже допралося. Я прийшла, воно допралося. Вечеря. Треба не забути хвилин через двадцять Діані сказали, сказати вимкнути вечерю. І не знаю, зараз он затор, далі бачу. Буду ще стояти, напевно. Да, і ще розвісити сьогодні потрібно білизну.
Заїхати на пошту, при тому і в поштомат, і окремо на відділення. І ще треба зняти в Сінсеї ж сьогодні були, що там купили. Але можливо, можливо, це не точно, але можливо вже сюди в це відео воно не увійде. Ну, те, що в Сінсеї купила. А там я купила вже на наступний рік Левчику дещо, Соні. Да. Ну, там небагатько, але є. Діана, як завжди, собі випросила. Ну. Але, знаєте, щоб ви розуміли, сьогодні день такий мало вдома, але дуже для мене напряжний. І Денис звільниться, буде вдома вже десь дев'ять, півдесятої, десь так. До речі, давно так не їздила, що увечері. Зараз я на сьому аж на дев'ятнадцяту нуль нуль їду до лікаря. Відчутно, як я вдень їздила і якось увечері, коли люди вже повертаються з роботи, трафік такий більш насичений, і думаю, що зараз буде і складно біля клініки припаркуватись. Загалом все потрібно з запасом брати, а в мене все як завжди, прям або впритик, або з запізненням. Е, так, е, і ще щось хотіла сказати. А, сьогодні домовилась за Т О. Техобслуговування машини треба зробити. Було ще, май, ну, ще більше, ніж тисячу кілометрів назад. А я за це щось якось так забула, не знаю. В общем, домовилась. Домовилась, чекаю дуже, не знаю, Денис, скоріш за все, буде допомагати, бо я тепер із Сонією і я не справлюсь. Ну, справлюсь, звичайно, сама, я все можу вже сама зробити, але це буде або складно, або з додатковими витратами, такими як там за таксі потрібно буде платити, а їхати, ну так, треба проїхатись. Тому ще й таке сьогодні вранці вирішила. Чесно вам скажу, таке бажання, щоб цей день закінчився скоріше, а він же ще, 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 ще попереду стільки справ, ще дітей спати, класти, купати. Ну, коротше, ще багато. А уже, я вже втомлена.
Обіцяла Левчику, що привезу морозиво після того, як приїду від лікаря, щоб лише він не плакав.
Де? Покажи. Ось. Це моя посилка наступна. І про неї ви дізнаєтесь вже в наступному відео. Ем, річ, яку я давненько хотіла. І та, нарешті ми вдома. Ось так виглядає Шоня. Зараз роздягнемося. Я дуже втомилася. Уже на секундочку пів дев'ятої. Пів дев'ятої. Зараз помити, покупати всіх і все. І спати вкласти. Це зворотня сторона медалі, коли діти залишаються без нагляду. Ну, тобто Діана за ним дивилась, але понятно, що Лев буде все розкидувати. І бажано це все позбирати сьогодні.
Я дуже надіюсь, що в мене вистачить сил. Діана ось я собі ось зробила міні-бар для, для того, щоб робити лимонади, коктейлі різні. Сьогодні вона в Аврору ходила. Да. Так, так, лимонади, коктейлі. Так, мені залишилось покупати і вкласти дітей.
І тут я ще не знаю про майбутній обстріл, про безсонну ніч, про те, як довго не могли вкласти Левчика спати.
Декого погодувати, розвісити прання. І це, що сто відсотків треба зробити. І на цьому мій день. Знали б ви, який він червоний під час цього, він це спеціально робить, щоб мені не дати вам сказати, з вами попрощатися. Тому що на цьому буду закінчувати свої вже відео. Пишіть, пишіть коментарі, будь ласка. Я дуже, ну, для мене це прям натхнення і мотивація. Бо я оце відчуваю, що так, і мені дійсно не вистачає з вами спілкування, і я тоді монтую відео, виставляю. Лев, не заважай, будь ласка. Так що все, любі. До нової зустрічі. Тихого всім вечора, ночі і до зустрічі.